Вітаю вас! Сонце зійшло. Радійте, люди. Може, саме в цей день доля дасть нам шанс здійснити найзаповітнішу мрію, добитися, досягти тих вершин, які ми запланували. Як правило, людина відкладає якісь речі до більш слушного часу. Не відкладайте те, що задумали. Дійте, дійте активно, і мрія ваша збудеться. І для цього дається новий день, нові шанси, нові можливості. Скористаємось ними наповну. Хай вам Бог допомагає.